Toyota Proace City – це компактний, але надзвичайно універсальний автомобіль, який створений як для вашого бізнесу, так і для щоденних потреб. Модель поєднує класичну якість Toyota, продуманий простір та сучасні технології. Toyota Proace City в офіційній дилерській мережі України пропонується з перевіреним півторалітровим дизельним двигуном на сто дві кінських сили. Використовується передній привід та шестиступенева механічна коробка передач. Максимальний крутний момент двісті п'ятдесят ньютон-метрів, тож навіть повністю завантажене авто залишається динамічним в русі. Середня витрата пального даного автомобіля біля шести літрів на сто кілометрів шляху, що робить Proace City надзвичайно економічним вибором для вашого щоденного використання. Proace City має стриманий, але виразний вигляд. Його дизайн поєднує строгість комерційного автомобіля з акуратним сучасним стилем. Передня частина виглядає впевнено. Масивний бампер, широка решітка радіатора з логотипом Toyota і стильні фари, що плавно переходять у лінію капота. Світодіодні денні ходові вогні додають сучасності та покращують видимість на дорозі. Кузов має збалансовані пропорції, компактний для міста та надзвичайно місткий для роботи. В Україні доступні дві версії автомобіля з короткою базою та подовженою чотири метри сорок сантиметрів та чотири метри сімдесят п'ять сантиметрів відповідно. Кліренс автомобіля варіюється від ста сорока до ста шістдесяти міліметрів в залежності від довжини бази, що забезпечує впевнений проїзд через бордюри чи нерівності. Бокові панелі виконані просто і функціонально. Рівні поверхні спрощують нанесення фірмової символіки, а зсувні двері праворуч забезпечують зручне завантаження навіть у вузьких просторах. Задня частина автомобіля продумана для щоденної практичності. Двостулкові двері відкриваються на сто вісімдесят градусів, полегшуючи доступ до багажного відсіку. Максимальна вантажопідємність даного автомобіля біля вісімсот шістдесяти кілограмів, а тягове зусилля дозволяє буксирувати причіп до тисячі трьохсот кілограмів з гальмами. Широкий отвір дверей та низька висота порога полегшують доступ до вантажного відділу автомобіля. Колісні диски сталеві, п'ятнадцять або шістнадцять дюймів в залежності від комплектації. Вони підкреслюють надійність і стійкість авто. Серед систем безпеки даного автомобіля А Б С з системою допомоги при екстреному гальмуванні, система стабілізації та помічник старту на підйомі. Салон Toyota Proace City створений для тих, хто проводить більшу частину свого робочого дня в дорозі. Тут усе продумано для зручності, ергономіки і ефективної роботи. Висока посадка водія забезпечує чудовий огляд дороги, а регульоване сидіння з підтримкою попереку дозволяє відчувати себе зручно навіть під час тривалої поїздки. Панель приладів лаконічна та інтуїтивна. Усе, що потрібно водієві, розташовано під рукою. На центральній консолі мультимедійна система з сенсорним екраном, підтримкою Apple CarPlay або Android Auto, що дозволяє швидко підключати смартфон і користуватися навігацією, музикою чи викликами без відволікань.
Матеріали оздоблення практичні, зносостійкі, легко очищуються. У салоні передбачено велику кількість ніш і відділень для зберігання документів, інструментів або особистих речей. Toyota Proace City – це надійний партнер для бізнесу, що поєднує в собі економічність, практичність та комфорт. Запрошуємо вас на огляд цього автомобіля до нашого дилерського центру Toyota VIDI Автострада на Великій Кільцевій п'ятдесят шість.